Вітаємо з випуском новин від двадцятого лютого команда Ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Безпечні теплі укриття так і приваблюють асоціальних громадян, безхатьків з бажанням погрітися і зручно провести час. Проводячи моніторинг укриттів, муніципалам неодноразово доводилося звільняти їх від таких осіб. Залишені їх вдома речі свідчать про їх перебування там. Пам'ятаєте випадок з виявленням будівлі колишньої синагоги тіла безхатченка? Так, аби уникнути потрапляння таких осіб в занедбану будівлю, було прийнято відповідні заходи.
На данный момент сваркой приварены штыри. Здесь и здесь, и этот штырь. То есть калитка не открывается, уже попасть туда невозможно.
Під час вечірніх рейдів знахідки патрульних бувають різними. Деякі з них, можливо, засвідчують факт вандалізму та крадіжок.
Собран кабель. Подготовили на скрутку.
Якщо ж бачите подібне, інформуйте на телефон контактного центру міської ради три тридцять три тридцять три, нуль шістдесят сім триста тридцять три нуль шість двадцять три або на гарячу лінію комунальної установи «Муніципальна варта» нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім. Вечірні рейди патрульних муніципальної варти ведуться з метою забезпечення охорони громадського порядку, об'єктів критичної інфраструктури та недопущення правопорушень.
Водоканал. Як у вас тут все добре, тихо?
Ну, слава Богу. Улица Кишиневская, винзавод, все тихо, спокойно.
Центр города. Все тихо, спокойно.
Заступає на чергування і автопатруль.
Вечірній патруль, вулиця Шапська.
В комендантську годину спільно з працівниками поліції ведеться перевірка документів тих, хто порушує її тишу, рухаючись темними вулицями міста.
Что с нарушением комендантского часа?
Мы машину честно чинили, завтра на работу.
Не розрахували час в дорозі, весело йдучи з гостей.
Не подрасчитали время, да?
Та от забутися дату свого народження – це вже занадто.
двадцать первое, второй, по-моему, февраль. Не август, август.
двадцать первого августа?
Да, да.
девяносто пятого года?
Да, да.
Що ж ви таке вживаєте, що так підводить пам'ять? Хтось з порушників занадто заморився від активного відпочинку з алкоголем.
Я просто устала и дошла, и решила.
Вирішила спочити, бо штормить.
Можно мне ручку?
Конечно, можно.
Да?
Шановні громадяни, не доводьте свій організм до такого стану. Ледь тримаючись на ногах, досить важко дістатися додому темними вулицями. Це може призвести до госпіталізації. Доступність послуг доставки дуже зручна для громадян. Пізня вечеря, але ж не впритул комендантській годині.
Доставка к чего?
Ну, нужно как-то время выбирать.
Трапляються і неординарні випадки, здавалося б, двадцять перше століття, а деякі поводять себе як дикуни, справляючи свої потреби серед вулиці.
У вас дома туалет заклинил, вышли на улицу по нужде? Покажите, а где вы проживаете?
Мій дім, моя фортеця, вирішив порушник, зачинивши хвіртку перед патрульними.
Странные люди.
Несучи варту, реагують патрульні і на гучний шум, який доноситься з приватної будівлі, бо охорона вашого майна важлива.
Сильно громко шумите, я говорю.
А не, мы... Да не, мы только пришли.
А, не, мы разговариваем. Да, все хорошо.
Конечно. Вот, смотрите, у меня есть, где я служил, вот, смотрите, паспорт есть.
Документи перевірені, з'ясовано причину пізнього візиту в гараж.
А я думал взять вина и пойти домой.
Через пару часов будет комендантский
Через
Ну, вот так сказал, мы
час.
час уже.
уже дома.
Нагадуємо, що розпиття алкогольних напоїв в громадських місцях карається законом, а керування в стані алкогольного сп'яніння – то взагалі злочин. Якщо у патрульних поліції виникає підозра, ви зобов'язані пройти алкотест. Щоденно тривають рейди працівників муніципальної варти щодо дотримання правил паркування та зупинки автотранспортних засобів. Залишили авто в межах дії відповідних забороняючих знаків, отримали попередження на лобове скло. Усі попередження заносяться в єдиний реєстр попереджень. Таких на сьогодні вже майже три тисячі двісті. Вдячні за розуміння тим, хто прислухався і робить реальні кроки для забезпечення безперешкодного руху усіх учасників дорожнього руху. Людяність і бажання творити добро у сучасному світі повинно переважати. Дбати про тих, хто залишився наодинці з власними життєйськими проблемами – це прагнення багатьох. Таких орієнтирів в роботі дотримуються і працівники комунальної установи «Муніципальна варта». Неодноразово холодними зимовими ночами комендантським патрулем був помічений та зупинений безхатько, завжди тверезий, ввічливий та чемний, який тремтів на морозі. Причину перебування на вулиці пояснював, що ніде тут жити, бо мешкає в монашах, а в місті перебуває, бо тут легше прокормитися. Одного ранку надійшов виклик, що цей чолов'яга знайшов собі прихисток біля приватного будинку, що обурювало мешканців.
Поселился под окнами. Это его личные вещи.
Приїхавши на місце і поспілкувавшись з ним, з'ясували, що повернутися додому він не має змоги через брак коштів. Наші вартові не розгубилися і вирішили допомогти. Придбавши харчі, відвезли додому та подбали про те, щоб йому було тепло і безпечно.
Загрузили вещи.
Отвозим этого человека в Монашек.
Муниципальная э, вахта привезла меня домой, в село Монаши. Вот, и привезли мои вещи, продукты, все. Помогли мне. Слава Богу, дай Бог им здоровья и счастливой дороги обратно.
Помешкання, чесно кажучи, не зовсім пристосовано для проживання, тим паче в зимовий період. Шановні керівники громади, зверніть на це увагу. Можливо, в селі знайдеться більш придатна для проживання хатина. Не цурайтеся чужого горя, не проходьте повз, зробіть крок. Тримайте руку на пульсі подій з випусками Ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради.